Із другої половини червня на Черкащині переважала спокійна сонячна погода. Липень дебютував із високих температур, це було 30-32 градуси. Надалі нас чекала потужна хвиля спеки, коли метеостанції області фіксували 35-37 градусів. Проте в липні запам'яталася найбільше потужна хвиля спеки, коли метеостанції області фіксували високі 35-37 градусів. За попередніми підрахунками, липень 2024 війде в кліматичну історію Черкащини саме найсухішим і найтеплішим за весь період метеорологічних спостережень. Зараз синоптична ситуація кардинально стрімко змінилася. Ми з вами це всі в цьому переконалися. Циклон, який утворився над Балтійським морем, в своїй тиловій частині захватив полярного повітря, а в теплому секторі було тропічне повітря. Саме такий контраст температур зумовив циклогенез. В Ризі за добу випало 193 мм опадів, що становить 1/3 річної норми. Взагалі такого ще ніколи не було. В Україні цей циклон поки що проявився тільки збільшенням хмарності, падінням тиску. Вітер посилювався до небезпечних 16 метрів за секунду, і дощі пройшли переважно невеликі. На Черкащині ситуація теж не сильно складна. Вітер посилюється сьогодні поки що до 12-13 метрів за секунду. В області діє попередження про небезпечні метеорологічні явища, пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Надалі ми чекаємо, що циклон буде далі зміщуватися на північний схід з комплексом небезпечних явищ. Поступово погода стабілізується, проте надходження холодного північного повітря ще збережеться, і температурний фон збережеться в комфортних значеннях, тобто вночі 12-17, вдень 22-27 градусів. Посилення спеки ми чекаємо у п'ятницю, у суботу, тобто це 2-3 серпня. І на вихідних збільшиться ймовірність грозових дощів. Ну, така ситуація буває досить часто, коли розвиваються конвективні явища, саме літні зливові опади, коли зранку ще світить сонце, да, а в другій половині дня виростають ось ці купчасто-дощові хмари, і може бути на одній вулиці світить сонце, на іншій вулиці злива. Такі ситуації досить часто влітку, і цьому не варто дивуватися.